Капелюшки, маски, перуки та навіть електрокорсети. У середмісті Черкас поселились справжні казкові костюмери. Із простої дівчини вони за кілька хвилин можуть зробити навіть принцесу. Як, знає наша Катерина Ковбій.
Короны, рога, парики, шляпы, веночки, платья, костюмы, декорации, что же, венецианские маски.
Такий перелік, зізнається співзасновниця костюмерної Дарина Дрозденко, можна продовжувати годинами. На цих кількох квадратних метрах вміщуються сотні найрізноманітніших образів.
Это женский головной восточный убор. Вот тут всего много и так, чтобы вот аж все блестело. Один из самых шикарных-шикарных. Очень гордимся и очень крутая штука.
Східні костюми, сукенці венеціанської епохи та навіть вбрання казкових фей. У цій костюмерній проста дівчина може перетворитись у кого завгодно.
Есть даже вот такой вот формат костюмов. У нас здесь происходит небольшое волшебство.
Окрім одягання інших, зізнаються тутешні, практикують і самоперевдягання.
У нас есть Светлана Карабин, которая делает очень много вот красивых, очень мелких таких вот очень работ, украшает и красит. Она очень любит, когда в каком-то процессе, вот сегодня она носит белую корону. И вот все, она в этой короне и клеит, <laughs> и шьет, и разрисовывает.
А вибрати, кажуть, і справді є з чого.
Вот одно из разрисованных вручную платьев Снежной королевы. А потом излюбленное в прошлом сезоне платье Малефисенты, полностью все из черных пайеток.
Приміряти незвичний образ костюмери пропонують і нашій знімальній групі.
Вона має такий важкий вигляд.
Креатив. Но оно такое существенное.
У, да, правда.
Зустрічати Новий рік костюмери радять черкасцям у незвичних образах, бо так, певні, майбутнє принесе пригоди та приємні несподіванки. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.